Так, для експерименту я взяв електричний чайник 2,2 кВт. Зараз покажу вам навантаження на ньому. Зараз він працює в звичайному режимі, не в еко. Бачите, еко вимкнено. Запускаємо чайник. Показує навантаження 50%. Ну, трошки гучніше, але я б не сказав, що там прям сильно він оре, прям заклинається. Ну, трошечки гучніше, але цілком нормально, я можу з вами спілкуватися, і він однозначно тихіше, ніж звичайні генератори, не інверторні, ще й з відкритим корпусом, тобто з відкритим двигуном. Зараз чайничок вже закипить, ми його протестуємо до кінця. Рівна напруга йде, чистий синус для тих, хто підключає котли, складну електроніку, це те, що потрібно. Все, чайничок закипів від генератора. Зараз вимкнеться. Це ми тестуємо, завтра повеземо нашій клієнтці, яка у нас купила. Все, супер. Чайник закипів, вимкнувся. Вимкнувся. Навантаження 0. І так, у нас запустився він. Ану, спробуємо зараз зі стартеру. Бачите, зі стартеру вже буквально хвилину попрацював, зарядився стартер. Це він зараз працює в звичайному режимі, не екорежим. Зараз ще спробуємо на ньому дати навантаження. По першим годинам експлуатації 20 годин міняємо масло і 20 годин не навантажуємо його більш ніж на 50%. Бажано не навантажувати. Потужність у нього номінальна 3,5 кВт, максимальна 4 кВт. Отже, треба не більше 2 кВт на нього давати перші 20 годин. Потім міняємо масло і вже можемо маслати. Зараз вимкнемо екорежим. Послухайте, як працює в екорежимі. Це я зараз знаходжуся біля генератора. Чесно скажу, можна спокійно розмовляти, він не гучний. Дисплей показує мотогодини, навантаження, рівень масла. Зараз все в нормі, тому що ми повністю, і навіть показує повністю світлова індикація йде рівня палива. Також можна цей генератор спарювати з іншою моделлю, з такою самою, і збільшувати його потужність за рахунок додаткового з'єднання. Дві розетки 230 вольт, вихід постійного струму, також паралельне з'єднання генераторів. Для того, щоб збільшити потужність, можна таку саму модель підключити паралельно і збільшити потужність до В два рази. Якщо ви підключаєте таку саму модель, тільки треба додатково купити ще кабель з'єднання. На генераторі є декілька положень. Це вимкнений режим. Можна запускати перший раз за допомогою ручного режиму, а потім, коли зарядиться трохи акумулятор, затискаєте червону клавішу і повертаєте в режим старт. Середнє положення – це старт, запуск двигуна. Коли він буде запущений, переводите в режим Run. Перший раз, нагадаю, переводимо в старт, запускаємо двигун за допомогою дрота і потім переводимо в Run. Заряджається акумулятор і далі будете запускати за допомогою стартеру. З цієї сторони у нас масляний картер, відкривається тут пробка, залили мастило гарної якості. Shell Helix HX7 10W40, згідно інструкції, саме такий тип мастила треба заливати. Можете заливати аналогічно 10W40. Підготували до роботи, залишається заправити. Підключається акумулятор, також проклеєна додатковим шумоізоляційним матеріалом, тому цей генератор такий тихий в роботі. Ось тут розташований двигун, свіча накалювання. Двигун відповідає стандартам Євро 5, модель двигуна H225ID.